2024. У третьому матчі нинішнього чемпіонату зустрічаються команди «Аврора» Київ та ZPGroup Запоріжжя. До вашої уваги склади команд.
Максим. Номер 87 Моспан Станіслав. Номер 27 Моспан. І атака. Гол! Бачимо, ZPGroup забив. Дуже серйозне. Покидає майданчик. Далі в нас Бургун з м'ячем. Пасує на Завертаного. Завертаний прострілює і бачимо фол від ZPGroup. Арбітри фіксують гру рукою гравців команди ZPGroup. І зараз, мабуть, буде і жовту картку отримує гравець команди ZPGroup. І зараз шестиметровий пенальті будуть виконувати. Бачимо пенальті. Розбіг, удар. І парирують, ще один удар. Не змогли забити. Максим, перепрошую, Владислав Завертаний пробивав цей шестиметровий удар. І в нас 87 номер Євген Леміш не пробігає, залишає м'яч десятці. О! 10-й номер Сергій Дубовик забиває другий м'яч у ворота свого суперника. Там такий був насичений сильний удар. Боротьба триває, але гравці Аврори виявилися вправнішими, атакують по лівому фланзі. Атака Аврори, удар! Ще відбиваються. Перший удар парирує голкіпер команди. На Дубовика, Дубовик далі по лівому фланзі. Далі знову Дубовик з м'ячем, простріл, поперечина. Немов гармата летить. Буде простріл. Простріл, Максим. Гол! Забиває Максим Малиновський, 20-й номер Київської Аврори.
Рахунок 2-1 на користь команди ЗП Груп.
Матчі продовжує свою атаку. Позиційна атака від Аврори. Проходить. Далі гравець. Пас направо, удар. І ще один удар. Знову блок. Розіграш цього стандарту вже залишає він 19-му номер, який прострілює Синенко Олександр. А далі гравці Аврора. Атака від Аврори. Удар від Олександра Школьного. І вже Андрій Мельник вступає у гру. Та на команди Максим Максалов на лівий фланг. І далі бачимо, трошки зупинилася атака. Андрій Лисюк підключається. Удар від голкіпера. Ще один удар буде, напевно. Але ні, контроль від Лисюка. Передача на правий фланг на Малиновського.
Атака від Аврори по лівому фланзі. Простріл і не влучає в рамку воріт Максим Малиновський. У нас вже 5 гравців. Чисельна перевага Аврори. Моспан Станіслав віддає на лівий фланг. Бачимо удар від четвертого номера. Ще один удар! І гол! Аврора зрівнює рахунок у сьогоднішньому матчі. Бачимо, скандують болівальники Аврори, Аврора, Аврора. Слав буде виконувати кутовий удар. Закидання! О! І Олександр Школьний головою замикає цей кутовий удар. Цей стандарт. Аврора виходить уперед з рахунком 3-2.
Під номером 90 Олександр Школьний.
Ще раз. Моспан Владислав О! Чудовий розіграш кутового від Аврори. І четвертий м'яч забивають гравці цієї команди. Гол забиває Завертаний Владислав.
4-2 на користь команди «Аврора». М'яч забив під номером 10.
Від Сагайдачного, Юрій Сагайдачний на Чебиряка. Чебиряк контролює, віддає на Бесалова, Бесалов на Сагайдачного, Сагайдачний пас на Малиновського і над поперечиною. Чуємо з вами сирену. Отже, завершився перший тайм між матчів Васильченко Юрій. Команда номінальний господар Аврора Київ. Атака від Аврори. Владислав Завертаний. Завертаний з м'ячем. Моспан Владислав. Удар! І з м'ячем голкіпер команди. Мельник Андрій віддає пас наліво. Атака по лівому краю. Лівий фланг. І перехоплення від Аврори. Атака від Аврори. Пас направо. Удар! І м'яч. Знову Горєєв з м'ячем. Знову Моспан. Моспан і втрачає м'яч. Удар по воротах завдає 14-й номер команди ZPGroup. Удар! Не влучає у ствір воріт гравець запорізької команди. Фланг. Далі атака від Аврори продовжується. Бесалов, Бесалов простріл. Знову. І гол! Аврора забиває п'ятий м'яч у ворота суперника. І це в нас Максим Малиновський, номер 20, забиває п'ятий м'яч.
На Дубовика. Дениса Дубовик. І перехоплення від Аврори. Бесалов на правий фланг. Удар. Розіграш. І капітан команди відбиває м'яч. Атака від ZPGroup. ZPGroup контролює м'яч. Удар! І парирує. Парирує цю гармату Андрій Лисюк. Удар. І вже м'яч голкіпера. Далі атака. Знову перехоплює Аврора. Аврора по правому фланзі, по лівому фланзі, перепрошую, Бургун з м'ячем. Бургун простріл, але відбиває Антона разом з Станіславом Моспаном. Атака на лівому фланзі від запорізької команди. Удар! Ні, пас і удар. Але не точний удар. 15 номер. ZPGroup Запоріжжя. Атака від Аврори. Ще один удар. Парирує. Ще один. І відбивається ZPGroup. Виходить. Не змогли, на жаль, вийти в свою позицію. Бесалов. Чебиряк пропускає на Максима Малиновського. Пас, удар! І парирує цей удар Денис Дубовик. Лисюк. Лисюк. Моспан. Бургун, удар! Гол! Шостий м'яч у ворота. ZPGroup Запоріжжя забиває гравець Київської Аврори під номером 7 Орест Боргун. І за 4 хвилини 14 секунд рахунок у нашому матчі стає 6-2 на користь Аврори. Дубовик на п'ятого польового. Легкий удар по воротах був, але справився з ним Андрій Лисюк. Атака по лівому фланзі віримо Марценяка. Марценяк з м'ячем віддає в центр, знову отримує м'яч Марценяк. Знову в центр і Лензевич пробиває. І немає голу. І бачимо, чуємо з вами сирену. Отже, друзі, сьогоднішній матч завершився.